Звична для Європи практика використання водіями європротоколів втілюється в життя і в Україні. Вже понад 3 роки водії можуть самостійно визначити винуватця дорожньо-транспортної пригоди і зафіксувати факт інциденту без участі працівників Державтоінспекції. Для цього потрібно декілька умов.
За умовою, якщо загальна сума матеріального збитку складає не більше ніж 25 тисяч гривень, оба водії знаходяться в тверезому стані, а також немає постраждалих в даній дорожньо-транспортній пригоді. В даному випадку водії викликають представників страхової компанії, там, де вони отримували поліси гражданської відповідальності, та заповнюють європротокол. Але в даному випадку обоє водії повинні бути згодні, що один з них порушив правила дорожнього руху і винен в даній дорожньо-транспортній пригоді.
За словами представників ДАІ, практика використання європротоколів має чимало переваг.
Якщо викликається співробітник Державтоінспекції, він складає матеріали, оформлює дорожньо-транспортну пригоду, але в даному випадку ще й встановлюється винуватець і складається адміністративний матеріал на винуватця дорожньо-транспортної пригоди. Після цього винуватець з'являється в суд, де приймається рішення щодо його покарання. Тобто це передбачено і до півроку позбавлення водійського посвідчення, права керування, а також можливий штраф.
Правильно заповнений бланк європротоколу є документальним свідченням факту ДТП та дає можливість звернутися за відшкодуванням до страхової компанії.
Водители заполняют разборчиво сам бланк европротокола, не допуская ошибок, потому что ошибки могут привести к тому, что страховая компания может считать этот бланк недействительным. После того, как он подписан и оформлен, он разделяется на две части, двух участников. И в течение 3 рабочих дней приходит в страховую компанию оформлять ДТП.
Використовувати європротоколи чи ні – право кожного водія, а от дотримання правил дорожнього руху – обов'язок, котрий може гарантувати безпеку на дорозі, нагадують працівники ДАІ.